За часів Русі школи були при церквах. З цієї нагоди матір увечері варила кашу. Гості запрошували на вечерю хрещених батька та матір. А вранці кашу несли до школи, щоб наука йшла на ум. Важливою подією в житті дітей було закінчення цієї школи. Обов'язково варився великий горщик каші, смачнючої каші, і нісся в школу. Після останніх занять діти сідали і їли цю кашу. Звідси пішло таке поняття, як однокашник, що означає товариш по навчанню. Оскільки не всі діти гарно навчалися, у певний день тижня дяк брав березову різку і бив нею бешкетників, ледарів, тобто всипав їм березової каші. Нині жартівливий фразеологізм скуштувати березової каші означає бути покараним за провину.